Футболки Мікс сорту cream, вага 10 кг, ціна 12 євро за 1 кг. Зараз подивимось, що у нас є в такому лотику. Перша буде ось така абсолютно новесенька маєчка від бренду Shein. Далі футболочка чоловіча, S розмір від бренду Erima. Знаєте, така більш спортивна. Далі ось такий топік від Fila, розмір емочка. Оп. Йо-моє, все падає. Так, далі в полосочку футболка в 50 розмірі. Далі буде ще одна звичайна така маєчка. Ось так вона виглядає від бренду Crine, розмір М. Так. Далі в нас буде ось така якась жіноча. Це як накидочка йде, типу маєчки. Досить класно виглядає. Далі у нас буде якийсь топік, розмір S. Ось так він виглядає. Далі майка, звичайно, білесенька. Розмір тут пише XS від Primark, має бірочку. Далі в розмірі 2XS ось такий топік в ідеальному стані. Далі ще одна білесенька, абсолютно маєчка від H&M. Далі футболочка жіноча, ось така голубесенька, класно тянеться. Так. Наступна буде ось така бордова. Від New Look, розмір тут пише вісімочка. Далі ось така жіноча, бачите, принтована. Оп. Ось така гірчична, ще одна має. О, це у нас бодік. Ось такий бодік, тут десь приблизно S, XS розмір. Дивимося далі. Звичайна чорна жіноча маєчка. Далі в оливкових відтіночках XXL розмір, ось така ще одна жіноча. Далі чорна з мереживцем, XS розмір. Ось так виглядає. Маєчка ще одна яскрава. Так, розмір не пише. Ось така. Саме-саме звичайна. Далі 2XL ось такий топ.
Ще один топік ось такий. Так, далі від Primark футболочка. Точніше, укорочений топ. Так, червоненька. Розмір емочка. Всі футболочки сорту cream. 12 євро за 1 кілограм. Ось така ще жовтенька буде. Ще одна жовта маєчка. Ось така, звичайно. Так, що це у нас? Бодік. Дивіться, який прикольний бодік. Тут у нас ідуть ось такі блискітки по лямочці. Далі щось голубесеньке. Так, ще одна жіноча футболочка, великий розмір. Ось така. Досить така еластична. Далі ще одна маєчка в великому розмірі. Пише 42, вона, напевно, така більш оверсайзна. І ось така чорна. Так, дивіться, ще залишається дуже-дуже багато. Ми глянули з вами, напевно, навіть не пів лотика. Тому, якщо вам сподобались такі футболочки, пишіть нашому менеджеру у Viber для замовлення.